Сучасні технології творять справжні дива. Останніми роками на ринку легкої промисловості відбулася революція одягу, що демонструє небачені можливості. На зміну важкому незручному зимовому одягу поспішає продукція з новими якостями. Все більш популярним серед спортсменів і звичайних споживачів стає термоодяг. Предмети гардеробу, так звані термо, поступово стають синонімом високої якості. Різноманітні термокуртки, комбінезони, термовзуття і термобілизна не пропускають вологу і холод. Так найчастіше характеризують переваги виробники і продавці такої продукції.
Це технології, там спеціально волокна зроблені так, що від тіла просто відводиться лишня зайва волога. Зайва волога відводиться, бо вода відбирає тепло. Там е, технологія пошиття і волокна, е, ну, термоволокно, вони зроблені максимально е, з штучного матеріалу, е, бо натуральний матеріал накопичує вологу в собі і волога забирає тепло, а штучний матеріал відводить.
Термоволокно, так зване.
Но вони його роблять не просто штучний матеріал, а спеціальними такими віточками або такими канавками, щоб тепло між ними зберігалось в воздушній прослоєчці, але волога по краям уходила.
Які здатності термоволокна?
Здатності. Вони, значить, дивіться, тільки при дотику до тіла людина потіє при любій температурі. І якщо туди доторкається, ну, то есть, волога попадає на краї оцієї тканини, вона зразу піднімається вище від тіла. Але, але якщо одягатися тільки термобілизну і взалі, далі вдягатися зазвичай одинаково, так як люди люблять шерсть і хлопок, воно буде мало давати ефекту, тому що продовжувати відводити вологу допомагає флісові кофти. Ну, то есть все, що не тільки фліс, но то есть все, що є штучне. Штучне волокно, флісова кофта і курточки, бажано мембрана. Щоб була мембрана, вона далі так само пропускає пару від тіла, відводить вологу, але е, якщо десь так під дощ, вона не промокає. Оце є, називається мембранний одяг, він є найтепліший із-за того, що він відводить від тіла найбистріше вологу.
Чим же відрізняється термоодяг від звичного? Як зберігають тепло ці тонкі, на перший погляд, нічим не примітні речі? Замість пуху, синтепону та синтетичного волокна в термоодязі використовується так званий термоізолятор або ж термоволокно. Схоже на синтепон, втім із набагато вищою термоізоляційною здатністю, завдяки чому предмети одягу стають і теплими, і легкими, і зручними. Ще одна особливість – хитромудре плетіння волокна і полотна тканини. Як виявляється, існує декілька способів, що забезпечують термоефект. А який температурний діапазон для термоодягу?
Великі, дуже великі. Є активний і неактивний. Неактивна термобілизна — це вона може бути якби для, для мисливців, для рибаків, ну просто на ринку стояти. Оце є неактивне, їм не треба там сильно е, швидко відводити, вони можуть бути навіть з накладками ззаді на, на спину, теплішими флісовими. А активний одяг, він є аж до мінус сімдесяти градусів, все вже беруть собі екстремальні походи на лижі, на якісь там інші види спорту зимові. Ну і взагалі, може, десь хтось працює десь в таких умовах, що їм треба рухатися, але на вулиці. От, то тоді треба брати активну. Вона тоді йде дорожче, але вона і краще відводить вологу.
А які існують види термоодягу? Це ж не лише верхній одяг, правда?
Це не лише, ну це якраз виходить, є, як поділяють на три-чотири слоя. Тобто перший слой — це має бути нижня білизна, от вона така тоненька. Другий слой, вона трошки товстіша, вона, вона вже як кофточки йдуть, от вони такі от, вони можуть бути більше еластану, вони такі, ну, зазвичай. Йдуть далі флісові кофти, або є такі там тканини Polartec, вони спеціально придумані для того, щоб відводити вологу далі. І мембранні курточки, це, ну, саме популярне, це лижні, але можуть бути і штурмові, і, і для походів, для трекінгу. Тобто є от такі от, оця комплектація гарантує, гарантує точно від два, мінус двадцяти п'яти градусів буде тепло і якби комфортно.
Покривна тканина термовиробів зазвичай вологостійка і непродувна. Температурний діапазон термоодягу напрочуд широкий і дозволяє його носити від осені до весни. Ще один різновид термоодягу – мембранний. Виробляючи для нього тканину із сучасних синтетичних матеріалів, поверхню покривають тонкою полімерною мембранною плівкою з мікроскопічними лійкуватими порами. Цікаво, що пори мембрани зберігають тепло всередині, а вологу виводять назовні.
Носити його треба просто, як, як і звичайно, тільки в них є нюанси в пранні. В пранні вони бояться великої, ну, це, це волокна, які не можна гладити, не можна стирати більше, ніж сорок градусів. Можна тридцять, тридцять градусів, це оптимально. Вони легко в пранні, але вони бояться температури. Дуже багато я розказую людям, що от вони все шукають хлопок, шерсть, пух, і вони все думають, що це дуже тепло. Насправді воно тепло, тільки поки ви не, не напотіли, поки це не пройшло в деякий час. І воно забирає тепло. двадцять градусів температури повітря тепло, а двадцять градусів температура води – це дуже холодно. Вот. І з-за того вода просто забирає тепло. І людям треба пояснювати, що шерсть, вона постирали, в пральній машинці вона, ви достаєте шерсть, вона волога, тяжка. А Штучний одяг флісовий чи там навіть термобілизна, вона як будто би зразу суха. От, і за того воно от видно, що вона виводить вологу. Виготовляється воно в різних куточках світу, але закупляємо ми його переважно в Німеччині, в Англії. Є шведські виробники, вони такі відомі, але вони із-за того, що вони популярні, вони дорожчі. То загалом ми то американську веземо фірму, вона, нам, воно виходить краще, бо вона по якості така сама, але ціна в неї менше і людям легше її закупляти.
Одяг із мембранних тканин потребує більш дбайливого ставлення, ніж звичайний, тож, придбавши подібну річ, варто зважити на усі умови, вказані виробником.